Якось один чоловік купив на базарі овочів. Приїхавши додому, він виявив, що торговці замість товару поклали до його воза каміння. Але він не поїхав назад і не журився, а продовжував жити, як і раніше. І ось через 40 довгих років у його будинок постукали. Коли чоловік відчинив двері, на порозі стояли старі люди. «Добрий день», – сказали вони. «Це ми обдурили тебе тоді, і ми прийшли попросити вибачення». Але чоловік лише підняв брови, здивувався і відповів: «Я пам'ятаю цей випадок, але ви нічого мені не винні. Каміння я викинув того ж дня в яму, а ви 40 років носили їх у вашому серці».